Завжди цікаві оригінальні програми готує до новорічних та різдвяних свят колектив Палацу культури «Інгулець». Щороку нові вистави. Цього разу це «Маленька мрія». У ній восьмирічна Маша грає головну роль.
Мене запросили сюди у цю сказку і вибрали мене маленькою мрією. Мені дуже подобається виступати на сцені, бути самою головною акторкою, тому що мене носять на руках.
Наша маленька сестричка, нарешті ми тебе розшукали. Ми так за тебе хвилювались. Ти так несподівано зникла. Чому ти опинилась у серйозному місті одна?
Сестрички мрії, вибачте мене, просто я дуже хотіла подарувати людям новорічне свято.
У виставі задіяні маленькі і дорослі артисти, учасники театрального дійства розповідають, ідея вистави оптимістична.
Ця казка наповнена глибоким філософським смислом. Вона невеличка, але вона доходить до серця кожного. Чому? Тому що ми намагаємось донести до глядача, щоб ніхто не опускав руки. Такий тяжелий час, щоб ніхто не плакав, ніхто не боявся. Нехай в кожному серці палає оця маленька мрія. Ці серця, вони зроблять світ кращим.
Новорічну виставу маленькі глядачі разом з батьками зможуть відвідувати до 5 січня.
Ми піклуємося про те, щоб у наших дітей було новорічне свято. Ми дуже цього бажали, тому розпочали наші репетиції у листопаді місяці і підготували саме такий захід. Також в фоє наших маленьких інгульчан зустрічає анімаційна програма «Чи вірите ви в дива?». Заходи проходять з умовами безпеки. Також заходи проходять з 25 по 29 грудня з 10 години і до 14 години по два заходи на день. В наступному році ми подовжуємо нашу програму з 2 по 5 січня о тій же годині.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.